І знову ще одна китайська компанія наводить шорох і ставить на ноги великі американські компанії. Цього разу це Manus показала нам свого A I-агента, який є прямим конкурентом оператора від OpenAI та Computer Use від Anthropic. Я згадував про Manus в одному зі своїх попередніх відео, але з того часу компанія продовжує набирати оберти і показує ряд нових функцій. Тому у цьому відео я хочу детальніше розповісти, що собою являє цей Manus A I-агент, як можна до нього отримати доступ, а так само розглянемо альтернативні відкриті рішення таких агентів, які можна поставити локально на власний комп'ютер. Manus походить від латинського слова рука, і ось ця от китайська рука перетворює думки в дії. Якщо зайти на їхній вебсайт, ми бачимо G A I Benchmark, це є General A I Assistance Benchmark, який показує ефективність роботи тих чи інших A I-агентів. І, зокрема, бачите, якщо для першого рівня проходження Manus досить так непогано себе показує порівняно з OpenAI Deep Research чи попередніми SOTA моделями, такі як Claude та іншими моделями. Якщо ж подивитися функціонал цього агента, то в них на сайті є можливість почати співпрацю з цим агентом. Єдиний момент, що це можна зробити або через waitlist, тобто вам потрібно доєднатися до waitlist, що я раджу зробити чим швидше, щоб отримати доступ до цього агента, або якщо у вас є invitation код, сюди це ввести invitation код, і ви отримаєте доступ. Але щоб не чекати, ми з вами подивимося в секцію галерея. Тут є, зокрема, ряд прикладів, де ми можемо детальніше побачити, як працює агент. Ось тут, зокрема, є запис того, як агент бровзує, шукає в інтернеті акції Tesla і будує різні аналітичні графіки. Ось ви бачите, зліва є чат, як агент відпрацьовує ті чи інші команди. Справа є ось це віртуальне середовище, де запускаються, власне, ті чи інші команди. Якщо зараз я проскролую, ми бачимо, що в рамках цього віртуального середовища агент підняв Ubuntu Linux машину, виконав ряд команд, які він підготував. Наступним кроком, бачите, він підготував сценарій. Далі він збирає інформацію по компанії, далі буде збирати додаткові фінансові дані. Тобто, бачите, розбив свою задачу, ту початкову з мого промпту, на кілька ось таких от одиниць. Ну і в рамках кожної одиниці виконання цієї задачі ми бачимо, що відбувається. Ну і по мірі просування цього агента, по кожному кроку ми бачимо, що він ставить відмітки свого плану, що які кроки він виконав, які кроки будуть наступні, і так до кінця. Ну і в результаті ми бачимо, що він генерував фінальний report. Ось, власне, це кінцева веб-сторінка, так як ми його просили. Якщо її відкрити, ми бачимо величезний детальний report по компанії Tesla, є Executive Summary, є інвестиційні рекомендації, фінансовий перформанс, Valuation Analysis, Інші речі, графік досить детально розмальовані, показані цифри. Ну, дуже круто виглядає. Тобто, бачите, з одного промпту, ось такого от початкового, який ми вказали на початку, зробив мені summary по компанії Tesla, агент за лічені хвилини підготував ось такий досить обширний детальний report. А ось тут ще один користувач, який отримав ранній доступ до Manus, зробив такий невеличкий трюк і попросив самого Manus розповісти, як він побудований, що знаходиться в його директорії. І Manus давай відкрився і давай видавати все-все-все, що він складається, з яких файлів він складається, що знаходиться в його основній директорії. І ось цей користувач витягнув оці от файли і на основі них вже почав опрацьовувати. І своє опрацювання він виклав в Твіттері. Він каже, ось я зробив цю процедуру, я бачу, що Manus побудований на базі моделі Claude Sonnet. Він використовує двадцять дев'ять інструментів, скоріш за все, ці ті M C P інструменти, про які я теж розповідав на нашому каналі, можете детальніше подивитися. Так само він використовує мультиагентність можливості, він використовує іншого відкритого агента, Browser Use, це якраз той агент, про якого ми теж сьогодні трішки будемо говорити, який вміє браузити інтернет і, зокрема, ходити по різним застосункам. Так само, бачите, він використовує ряд інших інструментів. І ось, що цікаво, на пост цього користувача трошки нижче відповів один з співзасновників компанії Manus і більше розповів деталей, що являє собою ця модель, як вона працює, як побудована мультиагентність. І дійсно він пише про те, що вони знайшли якийсь такий дуже ефективний баланс ряду відкритих ей ай-інструментів, які вони об'єднали ось цей от агентивний досвід, і в результаті в них такий вийшов дуже класний ей ай-агент. Тому я залишу посилання в нашій ші спільноті на цей пост, можете зайти, детальніше почитати, що там описано. І взагалі Manus та йому подібні агенти – це вже наступний рівень еволюції в світі штучного інтелекту. Свого часу Сем Альтман побудував таких от п'ять стадій розвитку, як ми будемо рухатись до ей джі ай, загального штучного інтелекту. І те, що сталося в двадцять другому, двадцять третьому році, коли ми почали активно використовувати чат-ботів, це був єдиний перший крок. Далі в нас в двадцять четвертому році вже з'явились моделі, які почали думати, reasoning займатися. І, власне, двадцять п'ятий рік урочиться тим, що починають з'являтися агенти. Такі мультисистеми, які в собі вже об'єднують ряд речей. Робота з терміналом, з файловою системою, пошук в веб-браузері, робота з застосунками, передавання цієї інформації одному і другому між собою агентів створюють ось такий от досвід. І, звісно, кожна достойна компанія, яка представляє свої ей ай-продукти на ринку, хоче теж зайти в світ агентності, оскільки вони вже самі розробили ряд необхідних інструментів, які їм дозволяють побудувати таких власних агентів. Хорошим прикладом це є Anthropic і їхній Computer Use, який використовує ряд M C P інструментів. Ще один приклад – це та сама компанія OpenAI, яка показала світу свого оператора. Знову ж таки, той самий open-source агент, який вміє працювати з браузером, який локально можна поставити на власну машину. І ось бачите, ми пишемо промпти, і зліва агент розпізнає, що відбувається в браузері, робить цю розмітку і, відповідно, згідно тої інформації, того промпту, який ми задали, робить необхідні дії. І взагалі ей ай-компанії розуміють, що за цим майбутнє. І навіть зараз вони роблять такі голосні заяви, які говорять, зокрема OpenAI каже, що ми будемо чарджити двадцять тисяч доларів в місяць за спеціалізованих ей ай-агентів. Тобто таких агентів, які можуть стати частиною команди, які будуть незалежно виконувати якісь одиниці задач, одиниці роботи, і ось ціна за такого агента буде теж кругленькою. Вертаючись до Manus, давайте ще подивимося кілька живих прикладів, що люди спромоглись зробити, використовуючи цього ей ай-агента. Ось, зокрема, один з прикладів – це користувач повністю розробив інтерфейс Apple сайту. Ось тут ще один приклад, де користувач планує сімейну подорож. Бачите, Manus ходить по веб-браузеру, збирає необхідну інформацію, складає це все в файлик і в результаті видає користувачу план на таку сімейну подорож. Ось тут хтось згенерував три де-гру, використовуючи, знову ж таки, цей агентний досвід. Ось тут зробили три де-інтерпретацію цього персонажа, використовуючи Manus та Cursor ей ай. Тобто Manus від імені ей ай-агента йшов в Cursor ей ай і там виконував необхідні команди для того, щоб створити ось такого от персонажа. Ось тут взагалі дуже цікавий такий мультиагентний досвід. Користувач їде в машині, яка керується самостійно агентом, і в той самий час на екрані в нього запущений інший ей ай-агент Manus, який там готує йому тези і презентацію до його виступу на роботі. На сайті Manus є так само одна така класна форма, де можна попросити виконати вашу власну задачу. Ви залишаєте свій емейл, пишете задачу, яку ви б хотіли виконати, і ось тут в цілому спейсі є дуже багато вже задач, які просили виконати користувачі, можна подивитися, як вони працюють. Зокрема, одним з таких прикладів це один з користувачів попросив зробити таку інтерактивну симуляцію еволюції бактерій. І ось тут був створений цілий сайт, який ось показує, як це все відбувалося. Тут є налаштування температури, pH левелу, інші, інші параметри. Ще один користувач попросив зробити інтерактивну таблицю Менделєєва. Ось бачите, гідроген, інші елементи, є детальний опис, є атомна структура, це все анімується. А ще знайшовся один користувач, який не захотів чекати доступу до Manus ей ай-агента і вирішив створити власну альтернативу Autonomous Network Utility System. Це є альтернатива, яка теж є агентом, яка теж вміє робити незалежні пошуки, інтегрувати різні термінали в веб-браузер пошук Та інші елементи. Можливо, це хайп, можливо, це реальність. Якщо ви бачите, п'ять тисяч зірочок має на GitHub, досить небагато. Ну і якщо ми вже заговорили за інші опенсорсні рішення, то таким є рішенням досить популярне Owl. Воно є фрішне, воно є опенсорсне. Це рішення в собі має підтримку загалом двадцяти різних інструментів, і якщо подивитись детальніше, то, звісно, це опенсорсне рішення, яке не коштує ні двадцять, ні двісті доларів на місяць, ні Manus A I, який незрозуміло, скільки буде коштувати, можливо, всі гроші, і знову ж таки, поки що до нього відкритого доступу немає, тільки за запрошеннями. Owl так само має аж шість тисяч зірочок на GitHub, можливо, навіть більше. Ну і по рейтингу G I A Benchmark серед відкритих проєктів займає перше місце. Ось тут можна детальніше почитати, що собою являє цей агент, які в нього інші є capability, але ми сьогодні на практиці подивимося і спробуємо поставити цього агента локально на комп'ютер. Ще одним агентом китайського походження є OpenManus, нічого спільного з Manus, просто OpenManus, і ось тут демка теж є, як він працює, здебільшого через командну стрічку, якогось такого веб-інтерфейсу немає, бачите, теж можу браузити веб-сайт, вилучати там якусь інформацію. Ну і, що дивно, він має аж тридцять сім тисяч зірочок на GitHub репозиторії. Я не пробував ставити цього агента локально, тому якщо з вас хтось пробував, лишіть відгуки і ваші думки в коментарях. Але перш ніж ми перейдемо до практики та будемо встановлювати ей ай-агента на локальний комп'ютер, я би ще хотів вам показати одне комерційне рішення. Цього разу це компанія Convergence показала нам свого ей ай-агента під назвою Proxy. Якщо подивитися на бенчмарк, то бачите, він нічим не уступає оператору від OpenAI та іншим ей ай-агентам. Ну і, звісно, він коштує не всі гроші. Підписка на такого агента коштує двадцять доларів на місяць, а так само вони пропонують п'ять безкоштовних використань такого агента кожного дня. Якщо ми зайдемо до них на інтерфейс, ось ви бачите, такий з'являється діалог. Є, знову ж таки, ряд готових темплейтів по різним дослідженням, організація, entertainment, маркетинг, новини, продажі. Можна якийсь темплейт використати, або можна власний промпт написати і подивитися, як цей агент працює. Ось тут в мене було написано кілька промптів. Зокрема, я пробував замовити сет суші на сайті Lapierre. Я ось так дав таку детальну інформацію, і ви бачите, що агент пробував на початку заходити на сайт, гуглити, потім не зміг нічого зробити, потім знову ще раз пробував, знову помилка видавалася, далі пробував, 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 зайшов на якийсь Google Play, <laughs> на, на, на їхню сторінку Lapierre, ну і в результаті нічого не вдалося, нічого він не замовив. Я пробував його просити зайти на мій YouTube канал і лишити коментар під моїм останнім відео, а так само поставити лайк. І ви бачите, він заходить на Google, зайшов на мій канал, відкрив відео і навіть почав вписувати коментар, де система попросила його залогуватися. Ну і як результат він мені повернувся з тим повідомленням в чат, каже: Ігор, давай свої креденшали, я від твого імені залогуюся. Ще один приклад, я пробував ей ай-агента попросити знайти ціни На iPhone п'ятнадцять, використовуючи десять топових вебсайтів. Що круто, що дійсно агент почав браузити інтернет і шукати різні вебсайти. Ось тут видно, як він заходить на кожен вебсайт окремо, не на якусь там вибірку стандартних вебсайтів, які він має там зашиті в нього в коді, а дійсно він бере топові вебсайти, бачите, на якийсь не міг зайти, на якийсь все-таки зайшов, і, проаналізувавши ціни, видав мені ось таку от релевантну табличку, і дійсно з цією задачею, як на мене, агент досить непогано впорався. Тому, якщо хочете спробувати і відчути, як працює такий агентивний досвід, можете заходити на сайт Proxy і використовувати їхнього агента. А тим часом я буду показувати, як ми можемо встановити такого агента на власний комп'ютер. Для цього я буду використовувати розробку OWL Optimize Workforce Learning for General Multi-Agent Assistant in Real World Task Automation. Тут детальніше на їхньому GitHub репозиторії можна прочитати, що собою являє цей агент, але мене цікавить власне секція інсталяції. І ось тут є різні конфігурації, як такого можна агента поставити на Windows або Mac машину. Я, власне, буду керуватися ось цією інсталяцією. Першим ділом я копіюю посилання на їхній GitHub репозиторій, йду до себе в термінал, і в мене вже в терміналі обрана необхідна папочка Owls Demo. Я таку зробив папку для цього тесту. Далі я копіюю цей GitHub репозиторій в цю папку, і, зокрема, так само в мене завжди збоку відкритий ChatGPT, який приєднаний до мого терміналу. І, власне, якщо в мене щось не виходить, якісь видаються помилки в терміналі, я пишу в ChatGPT, і ChatGPT мені допомагає дебагати і вирішувати ці помилки. Бачите, репозиторій у нас скопіювався. Далі я буду йти в інструмент для розробки і далі в ньому вже виконувати наступні команди. Для цього я буду використовувати Cursor A I. Ось тут я відкрив вже папку зі своїм проектом. Бачите, всі-всі файли підтягнулися згідно цього репозиторію. І наступний ряд команд, які я буду виконувати згідно цієї конфігурації, я їх теж буду вже запускати в терміналі в Cursor A I. Ось бачите, я запустив першу команду створення віртуального середовища, далі я його активував. Далі я заінсталював необхідні налаштування. Після того, як ми виконали всі базові команди, скачали проект з репозиторію і встановили необхідні інструменти, нам потрібно далі перейти до кроку конфігурації ключів. Оскільки ось цей от OWL агент, він використовує вже нам відомі різні комерційні та некомерційні рішення через A P I. Першим ділом нам потрібно вказати ключ від OpenAI. Ну і знову ж таки тут вони дають, бачите, посилання. Ми переходимо за цим посиланням, і ось тут в налаштуваннях OpenAI можна згенерувати новий ключ і його тоді скопіювати. У мене вже ключ був згенерований, тому я його залишаю там, де він у мене є. Бачите, тут додатково можна вказати ключі до інших моделей, Qwen китайської моделі або DeepSeek китайської моделі. Ну і є ряд інших ключів, які нам теж обов'язково треба вказати. Зокрема, це ключ до Search Engine I D і Google A P I ключ. Давайте я зараз покажу, як їх знайти, як їх можна вказати, тому що це трохи не є тривіальною задачею. Для того, щоб знайти Search Engine I D, нам потрібно зайти на ось такий от сайт Programmable Search Engine Google крапка com. Ми потрапляємо на ось такий інтерфейс, коли ви натискаєте кнопку Edit, тут вказуєте необхідні налаштування і говорите, що мені потрібно агента, який буде робити пошук в інтернеті. Відповідно, в мене агент вже є такий налаштований, я заходжу в його налаштування, і ось звідси я копіюю ось цей от ключ. Далі я цей ключ вставляю сюди в Search Engine I D, де мені взяти Google A P I Key. Далі на тому самому Search Engine I D сайті ми скролимо в сам-сам низ, і ось тут у нас є кнопочка Programmatic Access. Я натискаю Get Started, і в мене відкривається інший сайт Custom Search JSON A P I. І ось тут є, власне, кнопка, де я зможу отримати свій ключ. Я натискаю Get Key, і в списку я, власне, обираю, або вже в мене є існуючий ключ, а якщо в мене такого ключа немає, то я можу його створити за рахунок, натискаючи Create New, я створюю ключ, далі його копіюю і повертаюся в інтерфейс курсору і вставляю ось цей ключ сюди. Так само в мене використані є додаткові ключі для ось цих от сервісів Firecrawl A P I, так само Chunk A P I. Це все open-source рішення для браузингу в інтернеті, для роботи з файловою системою. Теж там дуже все просто і легко, заходите до них на веб-сайт, логуєтесь і генеруєте ключі, і далі ці ключі вставляєте в конфігурацію, ось яка знаходиться в папці Owl Environment. Далі я це все зберігаю, і мій агент майже готовий для використання. Чому майже готовий? Тому що перш ніж запустити цього агента, потрібно було ще додаткові зробити конфігурації, про які вони не пишуть на їхній GitHub сторінці. Ну і тут мені на допомогу прийшов Cursor A I, тому що коли я почав працювати з тим агентом, у мене почали вивалюватись помилки, і я попросив курсор: перевір, будь ласка, log файл, тому що там є ряд помилок, і запропонуй мені, що я можу з тим зробити. От тут в директорії в них є файлик log, і ось бачите, тут детально буде описано всі-всі транзакції, які робить агент, куди він звертається. Якщо якісь є помилки, тут теж вони будуть висвітлюватися. І відповідно мені курсор порадив, що потрібно заінсталювати ось цю бібліотеку Playwright, і от видав ряд команд. Я їх теж виконав окремо в терміналі, і після цього агент почав адекватно працювати. Owl агент має як і командну стрічку інтерфейс, так само і веб-інтерфейс. І для того, щоб запустити його через веб-інтерфейс, потрібно скопіювати ось цю от команду і далі виконати її вже в терміналі курсору. Я її виконую. Через кілька секунд в мене піднімається локальний сервер, і коли я натискаю на це посилання, ось тут в мене з'являється агент. Насправді його інтерфейс досить простенький. Тут я буду вводити питання, яке мене цікавить. Далі по дефолту налаштування я залишаю Run, він буде використовувати мою дефолтну OpenAI модель через A P I. Єдине, що майте на увазі, не забудьте поповнити рахунок свій на playground OpenAI для того, щоб цей агент міг адекватно працювати. Перше запитання, перший запит, який я ввожу, це запит, який має зайти на сайт GitHub Owl, звідтам порахувати кількість зірочок, скільки має цей GitHub репозиторій, і відобразити результат у вигляді графіку. Ось бачите, агент починає працювати. Ось тут агент відкриває, бачите, GitHub сторінку в моєму браузері локальному. Я нічого не роблю, це все робиться автоматично. Далі він, я так розумію, аналізує цей веб-браузер і то, що в ньому зображено, GitHub репозиторій. Далі він повертається до себе в інтерфейс, продовжує наступні виконувати команди. Ну і наступним кроком він, бачите, звізуалізував необхідну кількість аналітики, зірочок, форків, вочерів по GitHub репозиторію Owl. Ну і, як на мене, досить непогано вийшло. Я перевіряв, дійсно дані відповідають тому, що відображається на GitHub репозиторії. Агент завершив свою роботу, successfully completed. Далі я можу повернутися в код і знову ж таки зайти в папочку Logs і побачити от всі останні команди, які виконувались по мірі роботи цього агента. Так само є папочка Temp, і тут ми можемо побачити, як він аналізував екран. Зокрема, ставив таку от розмітку екрану і на основі того збирав необхідну йому інформацію для того, щоб передати до наступного кроку виконання агента. Я тут підготував ще один запит. Давайте подивимося, як з ним агент впорається. Я прошу знову ж таки його знайти ціни на iPhone п'ятнадцять на п'ять топових українських сайтах з технікою і результат відобразити в таблиці з посиланнями на сайт. Ось бачите, він вже пише для себе власну інструкцію, як він буде це виконувати. Ось перший сайт відкриває, розетка. В принципі, логічно, скоріше за все, розетка йому попалася перша в пошук, і зараз він буде навігуватись по сайту для того, щоб знайти тут iPhone п'ятнадцять, про який я його прошу. От він розпізнав, що є стрічка пошуку, самостійно вів, я нічого не роблю, все відбувається автоматично від імені агента. І він, бачите, зараз, скоріше за все, візьме інформацію про телефон, про його ціну і закриє веб-сторінку. Веб-сторінку він закрив, він повертає до себе в середовище, каже: дивись, я подивився результат на розетці, ось є інформація. Далі він, бачите, йде на Comfy U I і там пробує знайти необхідну інформацію по айфону. Теж зараз будете вводити в стрічку. Поки агент працює, ми можемо побачити в курсорі лог, що відбувається. Ось бачите, в папці Temp він створює скріншоти кожного свого кроку. Ось це з сайту Розетка, як він шукав, що він аналізував. Це з сайту Comfy. Ось бачите, по мірі роботи агента створюється новий скріншот і новий лог, і описується, як він працює, що відбувається. Загалом агент виконував цю задачу кілька хвилин, і в результаті я отримав перелік айфонів, перелік сайтів та їхні ціни. Далі я вже можу навігуватися на той чи інший сайт для купівлі. Так само я пробував агента вирішувати задачу з купівлею піци на сайті Лап'єц. Він дійшов до моменту, коли потрібно було заповнити форму замовлення. Ну і так само я пробував його залишити коментар на моєму YouTube каналі під моїм відео. Так само він зупинився на кроці з введенням паролю. Після огляду Manus агента та інших open-source агентів, я сподіваюся, у вас з'явилось розуміння, як працюють ці агенти, як вони конфігуруються, як вони виконують свої задачі. Ну і я буду радий, якщо ви поділитесь власним досвідом У коментарях до цього відео, а так само заходьте до нас в ШІ спільноту, тому що ми там дуже і дуже активно обговорюємо цю тему. А на цьому все. Дякую за перегляди. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А так само доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей.